Я питалася у Господа, чи йому це угодно. Я навіть не так казала. Я казала, я готова в будь-який момент все це залишити і піти туди, куди ти мені покажеш. Якщо це тобі не потрібно і ти мене там не бачиш, я навіть умову своєрідно ставила. Нехай це не приносить мені прибутку, нехай я не буду мати людей, я готова це прийняти. Вона так пильно дивиться на стіну і каже до мене, а чого ти вибрала годину саме 3:23? Я не знаю в Тернополі майстра, який би вчився стільки, як я. Я жива людина, і в мене теж бувають періоди психоемоційного вигорання. Якщо б ви мене запитали, коли востаннє відпочивала, я не згадаю. І я казала, Господи, я так хочу, щоб мої діти горіли для Тебе, щоб вони знайшли себе, щоб вони розуміли, що є в житті насправді цінне.
Вітаю! Сьогодні з нами майстер б'юті-сфери Наталія Карпінська, і ми будемо говорити про поєднання практичного християнства і, власне, б'юті-сфери. Тож, Наталія, насамперед хочу, щоб ви поділилися, яким був ваш ось шлях професійного розвитку, ну і також шлях до Бога.
Важко почати з чогось конкретного. Ну, скажімо так, шлях до Бога почався дуже давно. Я, між іншим, тільки недавно дізналася, що я християнка віри Євангельської в четвертому коліні, що мене неймовірно тішить. А починалося все з моєї бабусі. Я по праву називаю моїм янголом її. Ця жінка в буквальному сенсі цього слова вимолила своїх дітей і внуків Господа, щоб вони стали на шлях спілкування і поєднали своє життя саме з Творцем. В 12 років я покаялася і пізнала Творця разом з моєю мамою і з моїм братом. В житті було по-різному, але от першу Господню любов і народження згори я отримала не так давно насправді. І це десь приблизно було в той період, коли почалася моя кар'єра, точніше, коли вона активно почала розвиватися. Ну, скажу так, шлях саме в цій сфері, в сфері перманентного макіяжу, я обрала не випадково, тому що в 8 класі я хотіла бути майстром-візажистом. На той період так скептично всі з моєї родини на це дивилися, бо ж було в моді вчитель, архітектор, так, медик.
Якусь серйозну професію здобути, так?
А мені якось не особливо до цих речей на той момент лежала душа, а от хотілося бути візажистом. Ну, я була дитиною, яка легко попадала під вплив, ну не сподобалося рідним, та й не сподобалося. Якось я про це забула. Потім я хотіла бути медиком, а саме хірургом. Це так зовсім неочікувано. Ну, загалом, ким я тільки не хотіла бути. Але вже так склалися обставини, що здобула я професію практичного психолога, з певних обставин і причин не працювала в цій сфері.
І вже 7 років тому почала задумуватися, де б я могла дійсно себе проявити, куди би я хотіла піти працювати, і згадала про цю свою дитячу мрію.
Угу.
І так почався, ну, взагалі, сфера перманентного макіяжу, вона якось тісно дуже пов'язана з роботою візажистом. Я вдало це поєднала. Між іншим, свого часу на початках я таки закінчила курси візажистів одної з відомих в світі майстрів, і вже після цього перейшла в сферу перманентного макіяжу.
Ви кажете, що це, власне, якось збіглося в часі, також із тим, як ви прийшли до Бога.
Ну, взагалі, я, скажімо так, той майстер, який на дух не сприймає якихось радикальних змін, і завжди вважала, що перманентний макіяж та й будь-який макіяж, він повинен доповнити жінку, підкреслити її принади і красу, даровану творцем, але ніяк вже не видозмінити до невпізнання.
Угу. Угу.
І в той момент, коли я почала працювати в перманентному макіяжі, більше в моді, скажімо так, в тренді був все-таки виразний татуаж навіть, а не перманентний макіяж.
Угу.
Я намагалася зламати цю систему і по сьогоднішній день працюю зараз над розробкою власної техніки в перманентному макіяжі, пропрацьовую методички для навчання і для бажаючих, власне, хто підтримує мою точку зору і бачення, і, скажімо так, не погоджується з трендами сучасності.
Угу.
От, власне.
Ось, власне, саме перманентний макіяж. Існують такі стереотипи щодо, наприклад, того, що начебто Біблія забороняє його, тому що це татуювання. Як ви до цього загалом, як ви це бачили на самому початку?
Ну, я досліджувала це питання.
Угу.
Біблія забороняє знаки.
Угу.
Як на мене, це до того ніякого стосунку не має.
Угу.
Плюс, скажімо так, ми пропрацьовуємо в епідермально-дермальному шарі шкіри, і це все, на відміну від татуажу, має, якщо це правильно пропрацьовано, хорошим майстром зроблено, воно має всі шанси з часом зникнути саме по собі.
Угу.
Це мене, відверто кажучи, трішечки заспокоювало на початку. От, і були сумніви, направду були сумніви. Я молилася, я питалася в Господа, чи йому це угодно.
Угу.
Я навіть не так казала, я казала, я готова в будь-який момент все це залишити і піти туди, куди ти мені покажеш. Якщо це тобі не потрібно і ти мене там не бачиш, я навіть умову своєрідну ставила. Нехай це не приносить мені прибутку, нехай я не буду мати людей, я готова це прийняти. Але якраз було все навпаки.
Ви бачили благословіння, так?
Так, я побачила в цьому прямий знак, плюс з самого початку, коли я починала працювати в цій сфері, в мене завжди ця ідея була точно не від мене, ці думки. Я більше думала, як я можу через свою роботу саме говорити про Бога. Я ніколи не мовчала. В мене в студії мої клієнти не дадуть мені збрехати, як правило, грає або спокійна мелодія, Або пісні прославлення. Я не соромлюсь цього, я навпаки люблю, тому що дуже багато людей зі світу, виявляється, навіть не знають, що є можливість слухати пісні про Бога, але вони в сучасному аранжуванні, вони цікаві, вони змістовні. Багато хто в мене навіть питався посилання на ці пісні. Ну, скажімо так, мій плейлист, який грає під час процедур, 90-95% саме з пісень прославлення на різних мовах. Українська, там, англійська мова, іспанською, до речі, дуже багато є. От. І починалися розмови. В силу цих розмов люди відкривали очі і міняли погляд на Біблію. Вони від мене розуміли, дізнавалися те, що це насправді дуже цікаво, це дуже повчально. І я всім завжди говорила, от відколи я з Творцем, що Біблія – це чи не єдина книга, яка дає відповіді абсолютно на всі запитання. І я не соромлюся про це говорити. І я практично людям про це говорю. Ну, за час моєї роботи в сфері перманентного макіяжу, напевно, 5 людей почали слухати аудіобіблію. Скажімо так, вони пояснюються тим, що доступу не завжди є до звичайного примірника, звичайної Біблії, і не всі розуміють, коли його читають, а в аудіо сприймається набагато легше.
Тобто, коли ви спілкуєтесь, власне, з клієнтками, це дає можливість розповідати щоразу їм про Бога.
Я не наполягаю.
Чи всі охоче ось слухають?
Ні, я не наполягаю. Я в процесі розмови, між іншим, я ніколи не починаю сама на тему християнства розмову. Ніколи, від слова зовсім. Навпаки, швидше мої клієнти в мене запитуються, тому що я не соромлюся позиціонувати себе як майстер перманентного макіяжу, але перш за все як християнка. Я вдало поєдную пости, рілси, сторіси, я люблю виставляти цитати. В мене буває так, що я прокидаюся зранку, під час молитви мені проходить якийсь, це, ну, якби люди кажуть в народі інсайт, насправді я розумію, звідки він. І я можу якусь цитату виставити. Між іншим, коли прийшло рішення відкрити цю студію, я дуже багато молилася. І я не знаю, от, ні звідки з'явилася ідея десь поставити цитату, щоб людина прийшла в салон і вона розуміла, про що йдеться мова. Але я не уявлення не мала, яка це має бути цитата. Ну, зізнаюсь відверто, моя пам'ять не настільки хороша. Я читаю Слово Боже, але я можу знати саму суть, знати ідею того, що я прочитала, але не пам'ятати звідки. А тут під час молитви мені просто приходить в голову місце з Колосян 3:23, і я розумію, що, ну, якби точніше, я саму цитату почула. І коли я почала її шукати, буквально через телефон, через інтернет, я знайшла, звідки це місце, і я просто кажу: дякую Боже, я зрозуміла.
І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Тобто це такий ваш мотив, так?
Так.
Те, що вас надихає.
Тепер це своєрідний девіз студії.
І люди звертають увагу, клієнтки ваші, на цей вірш?
Дуже звертають. Були кумедні випадки в житті. Прийшла до мене клієнтка після процедури, я вже якось розказувала, ділилася. Ну, я не буду казати, до якої конфесії вона належить, але просто людина встає з кушетки, пильно так дивиться. А ми, крім того, що майстер-клієнт, ми стали подругами, бо вона довший час у мене обслуговується. Вона так пильно дивиться на стіну і каже до мене: а чого ти вибрала годину саме 3:23? Я така підзависла, я реально не знала, що я маю відповісти. Да. Ну, таких ситуацій насправді було дуже багато, це таке одно з таких, що мені прям запам'яталося.
Тобто, попри те, що ми живемо на так званій віруючій християнській Галичині, багато чого жителі нашого краю і не знають, і не розуміють.
Там не уявляють навіть. Доволі часто таке бувало, що я виставляю. Ну, для мене це сумно з однієї сторони, але ну, це я розумію, що це своєрідні свідчення. Коли я виставляю цитату з Біблії, і мене потім запитують, а звідки ти це береш, хоча там написано. Я раніше ставила просто посилання, з якого місця Біблії, а тепер ще додатково в дужках пишу «Біблія», щоб було зрозуміло.
Скільки загалом вже пройшло часу, відколи ви в сфері перманентного макіяжу?
7 років.
І за цей час ви вдосконалювалися як майстер, росли, і, власне, зараз своя студія.
Мені здається, немає. Направду, я не лукавлю, я просто до деяких речей отак от відношусь реалістично. Я не знаю в Тернополі майстра, який би вчився стільки, як я. Цей рік, здавалося б, сьомий рік, чого тобі ще, жінко, вчитися? Цей рік побив рекорди. Я тільки за крайні півроку, відколи відкрила студію, мала 4 навчання. Одне очне до Києва їздила і 3 онлайн навчання.
І сфера також розвивається і потребує того, що...
Однозначно, інакше змісту не було би довчатися. Зміна апаратів, зміна, якщо ти хочеш надавати належні послуги, щоб вони відповідали девізу моєї студії, скажімо так, то ти змушена розвиватися, тому що новинок дуже багато. І якщо я ставлю, наприклад, собі за завдання дати клієнтові краще, то це обов'язкова передумова розвиватися і навчатися.
Ось ви розвиваєтеся, бачите також благословіння в своїй роботі, відчуваєте, що це ось саме та справа. А з боку церкви, з боку, наприклад, окремих консервативних людей з церкви, чи відчували критику в якісь моменти?
Власне, до себе ніяких зауважень. Ну, ніхто мені нічого не говорив, не пред'являв, тому я можу сказати спокійно, що, ну, принаймні по моїх відчуттях, нічого такого не відчувала.
Що все добре і загалом позитивне ставлення.
Так. Позитивно сприймається, і як, ну, моя робота, яка дозволяє мені доглядати за сім'єю, за дітьми.
Ну і також ваше бачення, що це не щось таке неприроднє, а саме підкреслити природню красу.
Так. Я принаймні переслідую саме цю ціль. Це першочергово в моїй роботі.
Це зараз модно?
Я вам більше скажу, мені здається, що був такий період, коли я думала, це вийде з тренду, це вийде з моди, але сама сфера перманентного макіяжу в силу свого вдосконалення, вона реально виглядає зараз максимально природньо. Питання в іншому, наскільки майстер може досягнути тієї майстерності, чи він в силі перейняти те, що подають, скажімо так, відомі чемпіони світу.
Угу.
До речі, в перманентному макіяжі зараз дуже модно стало проводити світові чемпіонати, вулупи різноманітні, і туди їдуть майстри, які самі розробили певні техніки, випустили пігменти. З війною, на жаль, з війною, але так склалося, що виявилося в нас в Україні дуже багато талановитих людей. Наші пігменти, які зараз розробляються, вони, скажімо так, майстри співпрацюють з ізраїльськими біохіміками, вченими. В силу цього розробляються нові пігменти, аналогів яким немає. Я, до слова, працюю зараз машинкою, яка реально, скажімо так, викликала шок на ринку. І це розроблена машинка нашим майстром, який співпрацює з одною із самих відомих майстринь. Скажімо так, не тільки в Україні, а вже й в світі. Вона, до слова, тиждень тому зайняла третє місце на чемпіонаті світу з перманентного макіяжу. І це дуже потужно. Україна себе, попри важкі часи, дуже гарно проявляє. Наші роботи реально виглядають максимально природньо на фоні інших.
Угу. А чи трапляється, коли приходить клієнтка і просить якось пояскравіше?
Трапляється. Скажу відверто, я раніше йшла на компроміс, зараз ні. Я просто відверто кажу, я не ваш майстер, на жаль, даруйте, і даю контакти майстра, який буде з нею працювати.
Угу.
Ну, колись, так як всім, хотілося заробити більше коштів, і якось старалася йти на компроміс, робила первинну процедуру, на корекції ми вже домовлялися.
Угу.
Але практика показує, що якщо клієнт одразу налаштований на те, що вона хоче, і не інакше, краще попрощатися, ти ніколи такому клієнту не догодиш.
Угу. Угу. Також поєднуєте і служіння в церкві, так? З роботою, з навантаженням на роботі. Як це вдається?
Вдається. Якщо раніше я про це переживала і в буквальному сенсі слова розривалася, тепер я все-таки в пріоритет поставила церкву. Я спеціально, от буквально це було нелегко, але 2 місяці тому я повністю змінила свій графік, тому що в силу своєї роботи спину треба тримати в постійному порядку, інакше вона починає боліти. А для цього потрібні саме силові навантаження. Я ходила в залу, мені довелося вранішні заняття зняти для того, щоб трішки змістити свій графік і вечір звільнити для церкви.
Угу.
Угу. Ну і також ви мама 3 дітей, так?
Так, але мої діти вже доволі дорослі, старший син рветься вже одружуватися, а двоє менших, він за кордоном проживає, а двоє менших дітей зі мною, ну але
Угу. Ну, але все ж таки, коли ви починали ось цей шлях професійного розвитку, це ще діти потребували такої уваги, напевно.
так. Ну так, мені в нагоді стала моя мама, вона якийсь проміжок часу мені допомагала.
Угу.
Але діти в мене самостійні, тому складнощів в цьому плані не було.
Угу. Де ось кожного дня знаходите мотивацію, підтримку і також для того, щоб і ділитися Словом Божим з вашими клієнтками?
Напевно, що в самому слові. Я жива людина, і в мене теж бувають періоди психоемоційного вигорання, бувають фізичне виснаження.
Угу.
В силу того, що я якраз дуже багато часу віддаю і роботі, і церкві, і дітям, я не маю можливості, направду, відпочивати. Якщо б ви мене запитали, коли востаннє відпочивала, я не згадаю. Тому буває по-різному. Але я вже навчилася зараз, вчуся точніше, адаптовуватись потихеньку і отак от. Ну, не записую на 2-3 дні людей. Не записую і тоді черпаю в домашніх якихось справах сили, в переглядах християнських фільмів.
Угу.
Мене це дуже швидко наповнює. День-два і я відновилася.
Але все ж таки для того, щоб тримати себе в так званій духовній формі, якось є чіткий розпорядок дня, молитви, читання Біблії, як ви це поєднуєте?
Я стараюся швидше прокинутися, приділити. Тобто ти зранку встав, зробив те, що для тебе першочергове, і вже ввечері, коли приходжу додому, для мене ще таким потужним мотиватором є моя дочка.
Угу.
От направду, кладучи руку на серце, це сталося останні десь рік-півтора, відколи вона народжена згори.
Угу.
Вона горить для Бога. І для мене це дуже потужно. Я можу йти додому, яка б я не була змучена, десь там на першому поверсі. Вона включає прославлення, чують всі в під'їзді. І для мене, як для мами, я завжди просила Бога. Я казала, я можу не мати статків якихось надзвичайних. Я просто дуже важкий мій шлях був до Бога.
Угу.
І я казала: Господи, я так хочу, щоб мої діти горіли для Тебе, щоб вони знайшли себе, щоб вони розуміли, що є в житті насправді цінним.
Угу.
І от на сьогоднішній день дочка потужне благословіння для мене.
Угу.
Тому я дивлюсь на неї, як багато вона часу проводить і в церкві, і з молоддю, і це такий своєрідний заряд енергії для мене.
Угу. Чому кажете, що такий важкий ось шлях був до Бога?
Тут ціла історія, не знаю, чи нам часу вистачить. Вся справа в тім, що якось так вже в житті складалося, що я вже казала, що я в четвертому коліні християнка віри євангельської, але моя прабабуся з прадідусем були віруючі.
Угу.
В якийсь момент дідусь відступив.
Це не завадило моїй бабусі підтримувати християнство, але уявіть собі, шестеро її дітей жили без Бога. Ну, от повідходили. І всі, за кого вона молилась, на сьогоднішній день всі діти служать Богові. Ну і частково внуки. Проте моя мама заміжня, тато мій не був християнином віри євангельської, і тут, напевно, самі важкі складнощі були. Він був сильний противник.
Угу.
Сильний противник. Ну, напевно, це не той ефір, коли варто ділитися, але я від цього дуже страждала. Було і моральне, і фізичне насилля, і він забороняв відвідувати мені церкву. Можливо, це якось відіграло свою роль і, скажімо так, відпочаток залишило на тому, що були періоди в житті, коли я відходила від Бога. І заміжжя моє було, я вийшла не за віруючого чоловіка.
Угу.
Але Господь добрий. Він зробив свою роботу після отих скитань блудного сина, скажімо, я повернулася, і я була наповнена його любов'ю.
Угу. Угу.
Я зрозуміла, наскільки тісно він був зі мною весь цей час пов'язаний, тому що були різні випробування в житті, але Господь ніколи не залишав. І я, коли вже це остаточно зрозуміла, я прийняла рішення, що я мушу якимось чином віддячити за це і транслювати мій зв'язок з Господом, його зв'язок зі мною світові.
Угу. Ну що ж, дякую вам за таку щиру відверту розмову. Нагадаю, це була Наталія Карпінська, майстер б'юті-сфери.